Емоції позитивні. Це було дуже важливо, тому і з гравцями говорив, була мотивація для гравців, тому що дуже, дуже справді було для нас важливо саме перший матч, історичний перший матч в другій лізі для всього новоград-волинського футболу було важливо перемогти. І це був такий певний тягар відповідальності перед гравцями. Цього разу ми вже ставили певні задачі, саме перемогу, і гравці справилися, це теж характеристика їх як професіоналів. І підмічу, що у нас два матчі, два сухих матчі, ми тримаємо свій рот на замку, і сьогодні забили 4 голи. Перший взагалі історичний перший гол мав бути дуже гарний, і він нам вдався саме таким, щоб війти в анали історії.
Що казали гравцям після поєдинку?
Ну, я якби хвалив всіх, да, і анонсував те, що клуб буде підтримувати, звісно, команду загалом і кожного гравця зокрема. Там, в тому числі в нас є, наприклад, такі гравці, які були з нами на зборах, які з нами тренувалися, але, на жаль, отримали травмування, травму, яка їм не дозволяє грати за наш клуб в матчах, але все одно ми їх теж не будемо кидати, вони будуть в клубі, ми будемо разом їх лікувати <laughs> і потім з ними виходити на гру і досягати результату. Ну, в принципі, загалом я завжди казав, що нам важлива задача в першу чергу виховати наших місцевих гравців. Ми підписали за останні дні молодь, юнаків 16-17 років. Це саме наші місцеві гравці, яких ми будемо виховувати і підтягувати поступово до першої команди. Це важливо, це стратегічна місія команди для того, щоб ми виховали наших гравців. Але результат <laughs> ніхто не відміняв. Ми тут не просто так, не для участі, ми тут для перемог. І сьогодні ми це показали всім, довели, що ми можемо, вміємо перемагати.